Будемо міряти, да? Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! В першу чергу хочу подякувати за вчорашній прямий ефір, за вашу підтримку, за вашу довіру. Рухаємося далі. Ну, а сьогодні у нас святкова неділя. Хоч у нас немає вихідних і свят, ну, але такого нічого не робили, тому що, ну, як там кажуть, поки в церкві правиться, то робити не можна. Ну, дякуючи тому, що вчора попрацювали, ще не мог довго заснути, десь до трьох часов ночі, ну, а потім виробився, то сьогодні спав як дядько. І єлі встав, коротше, <laughs> чуть ли не до обіду. Ну, то таке, то вже тринадцяте питання, бо скажуть, що то Шелудько довго спить. Так що трошки відпочив, а вже на вечір, і вже ж Бог не бачив, то я розкидав трошки гною все по городу. Думаю, може вихопиться вчора, завтра якась хвилинка, то будемо садити картоплю. Але в мене є одне питання до моїх глядачів. От ми знімали з вами відео по посадковій картоплі, там по ціні. Ну, ціна то вже тринадцяте питання. Хто яку хоче, таку й купує. Хтось купує там еліту, хтось першу, хтось другу, хтось третю, хтось в одному місці, хтось в другому, хтось в четвертому. То таке. Але ми ділимося інформацією, багато людей там пишуть напрямки, де вони купують посадковий матеріал для того, щоб замінювати, тому що картоплю треба міняти, для того, щоб мати якийсь врожай. От мене просто цікавить, мені люди написали, що Рів'єра, на ній повинні бути сині вічки. І от у мене останнє, те, що я замовляв, я лимонку замовляв і королеву Анну. Такий сайт називається «Картопля України». Не знаю, наскільки він справжній, але я написав цій дівчинці, кажу, що у мене є сумніви по поводу цієї картоплі, особливо по королеві Анні, я вже її не виносив, а от Рів'єру я виніс. Але все покаже, покаже час, щоб воно не було, все посадимо. Але ми знаємо, що ми живемо в такій державі, що хочеш е, голубоглазого принца, на тобі голубоглазого принца. Хочеш шелудьківську, на тобі, все, дивіться, шелудьківська картопля. А ну, Назар, іди сюди, підійди, покажи ближче. Просто люди казали, що должні бути голубі вічки вже, ну але тут не видно, бачите ще. А ну, хто шарить у картоплі, хто спеціаліст, а ну напишіть, це Рів'єра чи не Рів'єра. Ну, можна написати багато думок, але поки голубої вічки я тут не бачу, вона ще, в принципі, сильно і не проросла. Так що, але ми її посадимо і напишемо Рів'єра, будемо дивитися, в неї самий е, бистріший період дозрівання, там, каже, сорок днів, тобто суперрання така картопля. Так що будемо вже, хочеться вже дуже сильно посадити, закопати, бо вже хочеться їсти молоду. От, і ми надіємося, що ми її посадимо і ми її викопаємо в нашій вільній державі. Так що працюємо далі. Джиган, Джиган, оцей во, дракон. Так що контролюйте за Шелудьком, буде в розіграші, ну не в цю суботу. В цю суботу буде щось інше, але я думаю, ми по-любому протестуємо з дівчатами, покажемо, як їздить такий кросер від магазину запчастини місто Березань на привокзальній площі. Так що заходьте до братів Коцелавських, купуйте у них Бензопили, трімери, так що така реклама для тих, хто підтримує Збройні Сили України. Вони не мене підтримують, вони підтримують хлопців. Тому що завдяки тому, що ми розігруємо, ми збираємо більше коштів і таким чином маємо можливість відремонтувати чи купити ті чи інші речі для наших захисників. Е, повторююся, чекаємо зараз відеозвіт від двадцять першої бригади. Ми купили їм бусик. От, я думаю, що він буде. І вчора у нас така була ситуація на стрімі, в прямому ефірі зайшов продавець цього буса, звати його Микола, дружину його звати е, Ірина, вони з Первомайська, і вони виграли вчора кошик. Він каже, як таке може бути? Сьогодні до мене телефонував, куча емоцій. І також він, коли узнав, що машину для хлопців купує, він тисячу доларів скинув. Це все відбувалося, так сказати, онлайн. Потім хлопці поїхали, її там переоформили, а я розраховувався. Так що, друзяки, картопля картоплю, картоплю будемо садити. Напишіть свої думки по поводу Рів'єри. Я не суперспеціаліст, але якщо переживу війну і будемо працювати далі, то в мене є така мрія садити хорошу картоплю, небагато, але ну, щоб якось як хобі. Тобто мені це дуже-дуже подобається. Так що техніка в мене вже вся в бойовій готовності. Мотоблочок масло я поміняв, фільтрик масляний помитий, масельце залите. Поміняли, вчора також поміняв мастило в нашій куботі, фільтр поміняв. Кажуть, як там по запчастинам на японський автопром. Ну, я не знаю, як по запчастинам, дякуючи Богу, поки ще нічого не міняли. Але я думаю, що зараз в Україні можна вже знайти і на, через Totus Tractors, і через Трактор ю ей, там Вінниця, можна ці всі моменти знайти. Але трактор дуже старий, такий як я, але поки в нього все оригінальне. Да, там не, не роблять у мене повороти стопи, ну то думаю, то не страшно. Але заводиться, їде, тяне, дерчить. І резина на ньому оригінальна, я ж кажу, скільки не живу. Така дряхла, як шелудька, але ще не розсипається, так як і я. Так що фільтра подібрали в, автомоб... ну, в автомобільному магазині Віанор, який, який нам сильно допомагає. Це вже ми три рази міняли і три рази привожу. Він каже, підходить таке, як на Mitsubishi Lancer. Ну а також мене запитували розміри клітки для перепелів і ціна. Ціна клітки для перепелів у колі ми замовляли, це прифронтова зона. От, нечаянно я тоді попав, шукав для Лесі Петрівни клітки для її перепелов, які ми будемо садити, і будемо знову інкубувати ще партію. З цієї партії ми нікого не продаємо, бо там запитують, чи ви продаєте. Ми будемо, ми зараз готуємо партію для однієї з моїх підписниць. О, там трошки курочок, трошки перепелів. Я думаю, що ми заснімемо і покажемо, куди ми повеземо. А решту будемо садити на відгодівлю і на яйце і будемо ще садити партію ще п'ятсот яєць. Тобто, ну, робимо, щоб було куди їх відсаджувати. Питали, які розміри. От. І ціна питання такої клітки. Ціна питання такої клітки На сьогоднішній день вже в колі коштує дві тисячі триста. Сюди входить одна батарея, ось вона таково, о, сюди входить корице, сюди входять ще какашкозборники, два лотки, ну я їх не брав, і поїлка, заглушка і концевичок. Тобто клітка клітки рознь, понятно, що через інтернет побачити, яка там сітка, і, і чи це китайська, чи це українська, це е, сітка е, нашого українського виробника. Це також підтримуйте українських виробників, так само, як і Микола, як і Валера із своїми хлопцями використовують, беруть сітку, кажуть, завод «Жовті води». Так що, ну, от така кліточка доволі непогана. Дякуючи військовим, вона попала знову до нас. Ми брали ще дві з запасом, бо буває, там люди питають і могли б, ну, якщо б вона була в мене вдома, я б їх віддав, якщо людині потрібно. А ні, на майбутнє ми ще будемо докупляти ще і ще робити одну батарею. Так що отака одна батарея коштує дві тисячі триста. І людина питала, які розміри. Тобто, ну це так примітивно. Тобто ширина у нас виходить тут сто вісім по краю, якщо взяти по каркасу. От, а сама клітка у нас виходить, о, клітка у нас виходить, е, сто два. От, і висота. Ну, це кому треба, той запише. Висота у нас тут тридцять шість по стоїчці, а нижня у нас буде йти довша, тому що, а ні, теж, а тут буде сорок п'ять. сорок п'ять і отсюда буде тридцять чотири, але з стоєчкою буде тридцять шість з концевичком. І ширина самої клітки, самої стоєчки у нас буде сорок п'ять, а по клітці буде із корицем десь п'ятдесят сім, це на виход. А от з яйцезборником у нас буде шістдесят. Тобто шістдесят по низу сама клітка, п'ятдесят по висоті, ширина самого каркаса сорок п'ять, ну і ширина, ще раз повторююся, сто вісім сантиметрів. Ну, це кому потрібно. В таку клітку можна посадити тридцять п'ять сорок перепелів, в залежності, яка це буде порода, в залежності, ну, я не знаю, до якого віку будете їх. Якщо там петушків накидати на відгодівлю, то питань не є. Ще замітили при утримуванні перепелів, якщо в клітці мало, е, мало, мала кількість, то вони займаються канібалізмом. Тобто треба, щоб було не максимум там забито, але так, як потрібно, як, як кажуть, там книжка пише, тобто вирахувати для себе те, що для вас потрібно. Ну, тобто така кліточка, якщо взяти дві батареї, то коштує вона чотири тисячі шістсот, але людей кусається доставка. Ну, але дякуючи ж військовим, ми мали можливість це все діло привезти. Так що відповідь на ваше запитання я, в принципі, дав. Перепела, в принципі, ростуть, скільки там ростуть і максимальна вага.
О, бо там один чудик написав, який привіс в кілограмах у перепілки за добу. Ну, по-перше, якщо там курчатко народжується, не знаю, там скільки там, п'ятнадцять-десять грам, от, я точно не знаю, бо якщо там бройлер у нас е, сорок такий середній, то я думаю, що він у чотири рази менший, але якщо він у сорок п'ять днів буде у нього маса жива, там, грубо говоря, триста грам у техасця, ну от посчитайте, в скільки разів він збільшується. Тобто в кожної породи, в кожної тварини є період максимального росту, тобі ж активного, так як у бройлера до сорок п'ятого дня, хоч він росте і далі, хоч багато людей там говорять, а він там здохне після сорока п'яти днів на комбікормі. Та годуйте його хоч до пенсії, виросте він і сім, і вісім кілограм, але це буде нераціонально. А от перепілка також там, ну, ми ріжемо там в п'ятдесят днів, питань не є, по феншую, тушка, щоб була середня двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, ну а буває триста, буває з лишнім грам. Тобто все залежить від індивідуальності. Так що отаке вечірнє відео, тобто знімаємо. І невеличкий зараз буде анонс, ми підемо і зафіксуємо. Погнали! Ну і що, друзяки, у цю суботу ми розіграємо отакий агрегат. Тобто настав час істини, у завтра Леся Петрівна буде тестувати. Так, по умовам е- з Мандриком у нас є такі умови. Це не реклама, це напрямок, а також відгук про ту чи іншу річ, яку нам надають на розіграш. Також завдяки, це вже у нас третя коптілка від Мандрика, яка буде розігруватися в прямому ефірі в суботу. Так що приєднуйтеся в суботу з двадцятої нуль нуль. І така коптілочка, максимальна база. Дивіться, тут у нас полички регульовані, штирьочки, підсвіточка, датчик, отакий логотипчик Мандрика. Також сюди входить димогенератор, він уже стоїть. Ось о димогенератор сюди стоїть, ось вставляється компресор. От. Також з відстійничком. Також вже регулюється вихлоп. Ось сюди можна гофру потім поставити і вивести там, якщо це буде в приміщенні. Також ось вентилятор, також там є заглушечка, смотрове оконечко, а також є димогенератор. Так що Леся Петрівна, він навіть включений, бачите, я в розетку включив. От. Щось пише п'ятнадцять і чотири. Це що, на дворі у нас температура така чи що? Да? Треба хоч виключити з розетки. О, це я просто Лесі Петрівні вже підсоєдинив, бо вона завтра у нас буде е, тестувати, буде робити тут ковбаску. Е, не схотіли сало-м'ясо, робимо по старій накатані в древосі, правда, не в цьому, а в ті. Е, цей древос поїде в Одесу до Колі Коршункова чи Каракулова? Коршункова. От. А ми, у нас також скоро буде в нашому господарстві на триста шістдесят літрів також мандрик. Ну, дівчата вподобали, по-перше, легше мити, Ну і трошки новіша. У Древосі також є зараз дуже багато модифікацій. Ну, але так як, дякуючи Мандрику, є хороші умови і хороший підхід, і тим паче дають нам отакі речі на розіграш для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Так що приймайте участь. Будуть приймати участь ті учасники, які задонатять на протязі прямого ефіру не менше трьох разів. Понятно, що буде не один мандрик, будуть ще деякі призи, понятно, будуть і кошики від Лесі Петрівни, ну і різні речі. Але якщо в людини попаде номерок виграшний, наприклад, двісті, і він у нього буде тільки один, то він забере інший приз. Тобто приймуть участь ті учасники, які задонатять не менше трьох разів. Тобто ми таким чином будемо знати, хто ж сильно хоче виграти коптілочку. Коптілочка – це в першу чергу не тільки для тих, хто займається домашнім господарством, а й для тих людей, які, ну, мають можливість заробляти якісь копійки, а також готувати для себе смачні речі, коптити те сальце, м'ясце, рибку, а також робити ковбаски і багато-багато іншого. Так що це не означає, що якщо у вас немає домашнього господарства, то вам коптілка не треба. Це коптілка на сто п'ятдесят літрів. І буває, там запитують мене, яку краще коптильню взяти, ми ж там не будемо на продаж, ми тільки для себе. Я кажу, тоді беріть середнє, отаке сто п'ятдесятка. сто п'ятдесятка, по-перше, ви зможете закоптити собі, своїм рідним, знайомим. І вона не вичисляється в кілограмах, тому що є багато коптилень, там говорять на тридцять, на сорок, на п'ятдесят кілограм. Ну, це в залежності, яку сировину ви будете вішати. І вони вичисляються об'ємом, тобто літражом усередині є об'єм, а як ви вже його завісите? І що ви туди повісите? Може, ви одну ногу повісите і все. А може, ви навішаєте паличками ковбасок дуже-дуже багато. Так що, ну, от така ситуація. Так що приймайте участь, вигравайте, і хто виграє, буде невеличка зміна у вашому житті. Це реально класна штука, на якій також можна заробити якусь копійку. Якщо будете заробляти, то зможете і пригощати, а також зможете допомагати Збройним силам України. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.